Було це в середині сімдесятих. Я тоді ще молодим хлопцем проходив практику ветеринаром в селі. Діло було літом, в червні. Я зрадів такій нагоді, тому як я мешкав у великому місті і майже всі мої родичі були містянами. А іноді чомусь так хотілося пожити на природі саме в селі. Приїхавши на місце, мене прикріпили на проживання до місцевого ветеринара. Дядько він був одинокий, вже похилого віку, Іван Петрович, але всі його звали просто Петровичем. Мешкав у невеликому будинку з городом, в кінці якого був вихід до річки. Він одразу пояснив мені, що в річці багато риби та раків, і як я схочу, то в нього є і вудки, і човен, і сам він рибак, і що він буде тільки радий, якщо я разом з ним ходитиму рибалити. Мені здалося, що я виграв джекпот. Це ж треба, як все ідеально складалося. Відпочинок на природі та ще й з рибалкою. Петрович виділив мені окрему кімнату, яку спеціально для мене вигріб від хламу, який там в нього зберігався. Я розклав там в старенький шифонер свій нехитрий скарб з двох штанів, двох рубашок, нижньої білизни та пару носків. Та туфлі. Так, на всякий випадок. Я особливо нічого не брав з собою, але прихватив книжку Конан Дойля «Пригоди Шерлока Холмса», яку я тільки взяв в бібліотеці і мені не терпілося прочитати. «Сашко, ти що ж думаєш, в тебе буде час книжки читати?» – за спиною засміявся Петрович. «Пішли обідати та пройдемось на ферму, я тобі покажу, де тобі предстоїть провести два місяці. Та й корова повинна з дня на день отелитись». На столі вже стояв борщ, білий хліб великими шматками, порізане засолене сало, молода цибуля і літровий кухоль полуничного компоту. Я чуть слиною не вдавився, бо з вчорашнього вечора нічого не їв, а бутерброди ті, що мама дома накрутила, віддав на станції собаці, бо мені вона здалась голодною. Сідай, Сашко, сто грам не предлагаю, бо вдень не п'ю, на роботу ще, дай тиск у мене. І тобі не рекомендую, а увечері можна буде підсмажених карасиків. Петрович підморгнув і посміхнувся. Я їв смачнющий борщ і думав, хто ж йому готує, дядько одинокий. Петрович наче прочитав мої думки. Борщ холостяцький, але на куриці. Як померла моя жінка, то навчився геть усього. І борщ варить, і помідори катать. Село було довгим, з однією центральною вулицею. І єдина посередині цій вулиці прилягаюча дорога в бік метрів п'ятсот вела саме до ферми. Ми обійшли все хазяйство в коровнику. Особо невелике, сто двадцять голів корів та вісімдесят свиней. Пішли, це в сусідній будівлі. Ще тут живе чотири кобили й один кінь. Роботи небагато, але хватає. В коровнику було двоє молодих дівчат і одна жінка у віці. От ті, що зараз там підхіхікують, то Люба й Христя, а то Ірина Григорівна, вона тут за старшу. Сашко, дівчата потім. Ходім. Я трохи зніяковів, бо затримав погляд на одній з них.
А Петрович помітив. Невеличка, не худенька, зеленоока з русою косою. Красуня, промайнула в голові. Цікаво, вона Люба чи Христя? І дійсно, складностей виявилось небагато. Так непомітно пройшли два тижні. Вставали рано, в п'ять годин, йшли рибалити, потім я плавав. Та плавав я один, бо, як виявилось, Петрович не любив, та й глибини боявся. Казав, що тонув в дитинстві. Коли й заходив у воду, то по груди, не далі. Казав, наче тягнуло його щось. А мені те все було байдуже. Любив я плавати. Трохи далі, метрів п'ятдесят по березі від города Петровича, була кладочка, доволі широка. Навіть можна буде полежати, подумалось мені. У неділю після сніданку Петрович пішов на город, а я вирішив побайдикувати на березі і нарешті почитати книжку. Побрів одразу до кладочки, скупався і ліг. Світило сонечко, і, прочитавши сторінок п'ять, мене розморило, і я задрімав. Проснувся від того, що мене обдало бризками, наче пірнув хто. Підскочив і ледь не звалив книжку. Хто тут? Але не було нікого. На мене вже падала тінь від величезної верби, що була на самому краю берега. Може, то риба, подумав я і сів, опустив ноги з кладки у воду. Сашко! Сашко! Почув я протяжний ніжний жіночий голосок і знов підскочив, озираючись. Ніде нікого не було. Сашко! Ходи до мене, Сашко! І хохіт, дзвінкий дівочий хохіт. І тут біля кладки я побачив бризки. Да хто тут? Знов спитав. Я нагнувся з кладки, щоб заглянути, хто там мене розігрує. І раптом мене щось потягнуло в воду. Я злякався, винирнув і швидко поплив до берега по слизькому корінню верби і виліз на берег у траву. Сів і перелякано дивився на річку біля кладки. Знову пролунав сміх. Тьфу, якась чортівня крутилась в мене в голові. Я встав, взяв одяг і пішов до хати. Де ти бродиш, Сашко? Я вже думав, тебе русалки на дно потягнули, засміявся Петрович. І перестав сміятися, як підняв на мене очі. Петрович, ви зараз що таке сказали? А що таке? Вже серйозно спитав Петрович. То мене дійсно тільки щось потягнуло з кладки у воду, звало по імені і сміялось, сідаючи за стіл, відповів я. Петрович здивовано на мене подивився. Ти вже другий. До цього був племінник моєї покійної дружини. Але він втопився, коли другий раз його позвав цей голос. Пішов і не прийшов. Не ходи туди більше сам, Сашко. Хто зна, що воно таке? Але воно явно на тебе око поклало. Збентежений я пішов і ліг у себе в кімнаті. Довго міркував, що то було, але в голову прийшло тільки історії про русалок, що вони затягували на дно, манили своїм солодкими голосами. Я заснув, проснувся увечері. Повечеряли смаженою рибою, під сто грам. І я пішов знову до себе. Настрою не було зовсім. Книжка там лишилась, книжка ж, спомнив я. Але по темному мені зовсім йти не хотілося. Тому я вирішив сходити зранку. Прокинувся в п'ять, як зазвичай. Це вже була звичка. Петрович вже заварював чай і чекав мене. Добрий ранок, Сашко, як спалося? Він, як завжди, посміхався. На рибалку йдемо чи як? Та ні.
Ідіть самі, я сьогодні не піду, настрою немає. Я взяв чашку з чаєм і присів на стільці біля груші. Петрович пішов. Я не сказав йому про свій намір, бо йому б не сподобалась моя ідея піти туди знову. Але мені чомусь хотілося, і не тільки через книжку. В пам'яті був той солодкий сміх. Пройшло хвилин п'ятнадцять. Я допив чай і пішов. Було росяно, і туман низько спустився на городи. Я босими ногами йшов по траві, і в мене вже не було страху. Була якась радість від відчуття цієї природи, єднання з нею. Я підійшов до кладки, книжка валялась в траві, розкрита та мокра. Але мене це навіть чомусь не засмутило. Сівши на кладку, я опустив ноги у воду. Прохолодна, приємна, заворожувала сама поверхня води. «Сашко, ти прийшов! Ходи до мене сюди!» Знову солодкий голос, сміх і бризкіт. «Сашко! Сашко!» Якась наче містична сила мене легенько підштовхнула з кладки, і я поплив. Про що я думав? Да ні про що. Мені було добре і безтурботно. А потім бризки, і я почав тонути. І я не опирався. Навіщо? Мені було добре. І тут мене щось сильними ривками потягнуло доверху. Я винирнув, закашлявся і наче прийшов в себе. Мене щось тягнуло на берег, голосно кричало і називало дурнем. Я відкрив очі вже на березі. Поряд сиділа вона. Дівчина з ферми. «Люба», ледь чутно сказав я. «Ну точно дурень. Я Христя», сердито сказала вона, обтрушуючи з сукні ряску. «Ти що собі надумав? В себе в місті топіться, тут не треба». Я дивився на неї. «Що ти тут робиш?» «Ти що й ти? Іноді плавати приходжу. Мій будинок за отим садком». Вона ткнула пальцем в сторону. «Дивлюся, а ти відплив і тонути почав. Що то було? Може, судома чи все-таки дурень?» «Судома, Христя, судома», – видихнув я подумки, дякуючи Христі за підказку. Бо сказати правду я не міг. Вона вже сиділа, витягнувши ноги, й посміхалась. Посміхався і я. Ну так би й сказав, що в тебе побачення, а то наплів мені і втік до Христі. Чи я проти? До нас підійшов Петрович з відром. Пішліть снідати, молодь. Це був особливо смачний сніданок. Скінчилась практика. Я поїхав додому в місто. Але не моя історія з тим селом. З Христею ми одружилися, та вже нянчимося з внуками. Я їм інколи розказую про Петровича, про те, як ми з ним ще років десять товаришували, і я коли приїздив до села, рибалив з ним, але ніколи нікому не розказував, що сталося тоді і від чого мене врятувала моя майбутня дружина. Та інколи, коли я там біля тієї кладки, я чую сміх, а може, то вітер гуляє у вербі.